Друзі, автопарк, місто Київ, Сумська два А. І сьогодні у нас в продажу з'явився такий от шикарний варіант паркетника. Це Volkswagen Tiguan, машина дві тисячі сімнадцятого року випуску, офіційний, з повною сервісною історією, від одного власника, з двома ключами, додатково встановленою вебастою, в такому крутому, просто заказному кольорі. Пройдемося по передній частині. Фулова оптика, камери у нас тут триста шістдесят, противотуманні фари, омивачі фар. Е, також е, присутні у нас такі от шикарні оригінальні легкосплавні вісімнадцяті диски з новою зимовою гумою. Нарікань немає по машині по кузову жодних, він не фарбований, не битий і так далі. Це повний привід, два літра дизель. Зразу задня частина також присутня камера, парктроніки, повністю у нас електрокришка багажника, все відкривається, все закривається. Місця, в принципі, досить достатньо для цього автомобіля. Кнопочки всі працюють, все окей. Е, по арочкам жодних нарікань, ніяких сколів, царапин і так далі є. Задній ряд. Салончик у нас іде текстильний з такою комбінацією сіро-світлого. Зауважень немає ніяких, нічого тут не подерто, пробіг всього лиш вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Стеля без єдиного нарікання, задній клімат, підігріви задніх сидінь, карти дверей в ідеалі. Тут у нас такі от ідуть вставки, також присутня амбієнт, підсвітка повністю контурна, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, зрозуміло, що автосвітло, мультикермо з такими от, е, пелюстками, фулова лед приборна панель. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, підігріви у нас йдуть як сидінь, так і керма. Тут також присутнє у нас управління системою повного приводу. Також є автопарковка і присутній автохолд. Зараз ми його запустимо. Машинки немає жодної помилки, музика грає, клімат дує, все повністю в ідеалі. Стійки без зауважень, машинка ні в якому разі у нас не димить, все чітко, просто без єдиного нарікання. Зараз глянемо під капотну частину. Зазорчики всі на місці, я повторюся, нічого тут не билось, не, не фарбувалось. Також адаптивний круїз у нас присутній. Під капотом чисто заводська робоча пиль, якщо можна так сказати, ніяких потьоків, запотівань і так далі в машини немає. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме такий шикарний варіант паркетника, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Я нагадую, можете його придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.